По бюджетних смартфонах є Nokia два крапка два, півтори тисячі ціна, є легкі потертості по корпусу, але в принципі на роботу це ніяк не впливає. Так, телефон повністю працює добре, має роз'єм на навушники, також на зарядку мікро роз'єм. По екрану теж є потертості, ось такі видно добре. Так, зараз покажу інформацію всю про цей смартфон. Простенький для самих звичайних завдань, повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, Nokia два крапка два. На одинадцятому Android він. І по пам'яті, так, зараз відкрию, шістнадцять гігабайт пам'ять телефону. Повністю перевірений, протестований. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал, ссылка в шапці профілю, та інстаграм. Кому де зручніше, там і пишіть. Приймаю скрізь замовлення обов'язково. Зараз покажу ще камеру. Ну, ось така простенька камера. Кому цікаво, пишіть у повідомлення.